Незалежно від віку школяра, йому знадобиться повноцінне робоче місце і комфортна зона відпочинку, а ось якими вони будуть, обмежується лише фантазією дизайнерів, які придумують нове там, де, здавалося б, змінюватися вже нічому. 1. Грифельна стіна. Використання грифельні фарби в інтер'єрі актуально для будь-якого віку. Молодші школярі зможуть на ній малювати, старші – робити нотатки. В цьому випадку ідеальний варіант – пофарбувати грифельній фарбою ділянку стіни поруч з робочим столом. Крім того, грифельна дошка ідеальна для таких складних проєктів, як дитяча кімната в стилі лофт. Дизайнери студії Бюро 4 вибрали саме такий варіант і цілу стіну зробили грифельною. Переглянути проект повністю. 2 стіл біля вікна, природне освітлення, що падає зверху, ідеальний варіант для того, щоб робити уроки. Тому дизайнери студії ЦО «Інтер'єр» поєднали робочий стіл з підвіконням. Так і місця стало більше, і світла навіть в похмурий день буде досить, щоб очі школяра не втомлювалися. Переглянути проект повністю. 3. Ще більше світла. Навіть якщо письмовий стіл стоїть біля вікна, світла школяреві може не вистачати. Штучне освітлення може знадобитися в похмурий день або ввечері, якщо дитина засидиться за уроками. Незважаючи на те, що обидві дитячі кімнати в проєкті Світлани Старцевої невеликі, дизайнер передбачила крім люстри додаткові світильники над робочою зоною, причому світло падає не збоку, як від звичайної настільної лампи, а природно зверху від підвісів. Переглянути проект повністю. 4. Компактний стіл на стіні, навіть якщо дитяча зовсім невелика, і розмістити повноцінний письмовий стіл не виходить. Завжди можна закріпити робоче місце на стіні. Саме так зробила Наталія Патрушева. Яскравий інтер'єр дитячої дизайнер доповнила салатовим столом з декількома невеликими шухлядками і поличкою, для якого не довелося виділяти простір на підлозі. Переглянути проект повністю. 5. Незвичайні системи зберігання. У дитячій не обійтися без містких систем зберігання, починаючи від звичайних платтяних шаф і закінчуючи книжковими полицями, але вони не обов'язково повинні бути громісткими і нудними. Наприклад, дизайнер Ольга Беркова для цієї хлоп'ячої кімнати придумала шафа з закритими шухлядками і невеликими нішами, тайниками, а замість звичайних горизонтальних поличок вона виростила ціле дерево. Переглянути проект повністю. 6. Спортивний куточок, робочий стіл і книжкові полиці. Важливий елемент на шляху до отримання освіти, але належну увагу варто приділяти і фізичному розвитку малюка. У своєму проєкті дитячої кімнати для трьох дітей дизайнер Наталія Максименко передбачила, щоб старшим 11-річним братові і сестрі було чим зайнятися у вільний час, наприклад, пограти в дартс або баскетбол. Переглянути проект повністю. 7. Дитяча-простір для гри. В одному зі своїх проєктів дизайнери ЦО «Інтер'єр» на чільне місце поставили розваги.
Дитяча-простір для гри, підсумували вони і тому розфарбували її в усі кольори веселки. Тут малюки можуть безперешкодно творити, дуріти і веселитися, навіть вігвам встановити. Переглянути проект повністю 8. Власна невелика вітальня. Мати особистий простір особливо необхідно в підлітковому віці. Дизайнер Світлана Старцева облаштувала в дитячій кімнаті зону для сну і навчання, а також зону для прийому гостей. В останній встановили диван і телевізор. Тому юний член сім'ї може зустрічатися з друзями не в загальній вітальні, а у власній кімнаті. Переглянути проект повністю 9. Комфортне спальне місце, щоб добре вчитися. Потрібно якісно відпочивати, тому якщо площа дозволяє встановити двоспальне ліжко навіть в дитячій, варто зробити це. Наприклад, при роботі над інтер'єром просторої квартири в Кунцево. Дизайнер Олександра Федорова в обох кімнатах підлітків зробила вибір саме на користь повноцінного дорослого спального місця. Переглянути проект повністю 10. Декоративні елементи для розвитку уяви. Найпростіший спосіб розвинути уяву – постійно вигадувати історії та розповідати казки. І тут не обійтися без героя. Краще не вибирати в якості зображень на стінах або предметів декору персонажів мультфільмів і кіно. Про них все легенди вже придумані, наприклад, дизайнер Маргарита Расказова посадила на карниз під стелю дитячої кімнати кошенят, хочеш – розглядай перед сном, а хочеш – уявляй, як вони могли забратися на таку висоту. Переглянути проект повністю 11. Лего-меблі. Іграшки в дитячій нікого не здивують, але дивно, коли вони стають предметами меблів. Дизайнер Макс Касимов придумав в десятки разів збільшити деталі конструктора, але обладнати їх всередині поличками і ящиками, привісити на стіну і використовувати замість шафи. Ідея настільки прижилася, що предмети меблів Брідстбі Макс Касімов, які робили на замовлення, тепер можна купити. Переглянути проект повністю.